Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Віталію, тож у Миколаєві ми бачили повідомлення, що в ніч проти двадцять шостого серпня мешканці міста чули вибухи. У місті та області була оголошена повітряна тривога. Розповідайте більш детальніше, що сталося і які загалом наслідки.
Ну, дивіться, чотири ракети попередньо С триста були випущені по Миколаєву, це передмістя, там район Сли-, Сливино, скажімо так. Але ми зараз уточнюємо, бо на зараз нема жертв та поранених. Тобто ніч пройшла більш-менш спокійно, ворог обстрілював громади по, по лінії зіткнення і з систем ракетного залпового вогню. На нас наносила ураження авіації, але і наші збройні сили теж наносили ураження авіації. В нас є ураження в них склад з боєприпасами та вузол радіозв'язку, там плюс жертви серед особового складу. На даний час в нас все добре.
Перш ніж запускати ракети, дуже часто російські окупанти посилають безпілотники, зокрема «Орлани десять» свої, для того, щоб розвідати, розвідати інформацію і передати координати на свої е, пункти і штаби. Яка ситуація на Миколаївському напрямку з «Орланами десятими»? Чи помічені вони тут активно і чи ведеться робота щодо їх, ну скажімо так, приземлення примусового?
Ну, дивіться, їх дуже багато, там близько десяти можуть бути одночасно в повітрі по лінії фронту, бо вона довга. Що стосується Миколаєва, це, на щастя, не дуже часто, але в них є там безпілотні апарати, які вище літають і бачать. Робота йдеться постійно, в нас є засоби і РЕБ, і які гасять, і тушать, і збивають, але їх багато, і Збройні сили щодня по ним працюють.
Пане Віталію, ми з вами трішки хочемо зачепити і двадцять четвертого серпня. Біля Миколаєва внаслідок обстрілів виникали пожежі. Загалом, які наслідки і загалом, чи були в цей день обстріли інтенсивніше, ніж зазвичай?
Ну, зважаючи, що в нас дуже інтенсивно було протягом місяця, то двадцять четвертого в нас не було більше, ніж зазвичай, ну, якщо це можна так сказати. Нема жертви, слава Богу. Щодо пожежі, попередньо це був підпал. Ми зараз розбираємося, намагаємося встановити, хто це. Наслідки, скажу трохи згодом, розбираємося.
Ну і скажіть загалом, яка ситуація із, скажімо так, гуманітарна ситуація так, у місті, в області, наскільки зараз працює логістика і чи е, виїжджають люди, чи навпаки залишаються у своїх оселях, якщо говорити про тенденцію?
Ну, з огляду на те, що в нас бомблять здебільшого вночі, то дуже багато людей виїжджають в передмістя, там на дачі десь з Миколаєва, а на роботу повертаються зранку в Миколаїв. З, з гуманітарною ситуацією у нас все добре, ми нарощуємо потенціал і намагаємося вже працювати як економіка. Але це дуже важко на зараз. У нас основна проблема – це що, що нічні обстріли ракетами та іноді жертви серед мирного населення. А так, загалом ситуація складна, але контрольована нашими Збройними силами України.
Пане Віталію, і з'являлася інформація, що в Миколаївській області затримали коригувальника армії Російської Федерації, що він нібито збирав дані про HIMARS. Що ви можете розказати в саме в відкритому доступі і що вам відомо?
Ну, давайте так, він був затриманий трохи раніше. Зараз оприлюднила Служба безпеки цю інформацію. Я так вам скажу, що він ще й давав дані і по мені. Я до нього заїду в гості, подивлюся йому в очі.
Доволі таки цікаво. А скажіть, будь ласка, от та страшна ситуація, коли поцілили рашисти по будівлі обласної державної адміністрації, от з приводу пошуку тих людей, які тоді або коригували, або, ну, скажімо так, допомагали рашистам встановити координати і поцілити по будівлі ОДА. Чи провелась тут якась робота, якщо це можна також озвучувати публічно?
Дивіться, робота проводилася, але на той час це, ну, це публічне місце. Всі знали, де розташований кабінет голови ОДА. І ракета, яка була влучила в вікно, це ракета високоточна, типу «Калібр», там в неї похибка один-два метри. Тобто для цього не потрібно було дуже багато інформації знати, можна було просто подивитися на карті та і завдати цього удару.
Пане Віталію, і не обстрілами єдиними. Дуже часто говорять про загрозу наступу на Миколаїв. Як ви оціните ситуацію загалом, чи бачите ви перспективу просування ворога і те, що ви можете говорити в прямому етері?
Добре, ну, я бачу, що такої можливості у ворога нема. Згідно повідомленням військових, ворог перейшов до захисних дій по всій лінії фронту, окрім, якщо я не помиляюсь, Бахмута. Во всіх інших напрямках він обороняється. Тобто зараз перспектив на півдні я не бачу у ворога.
Ну і наостанок з приводу того, як працює економіка, ви вже згадали. От цікаво з приводу зерна. В попередні тижні говорили і військові експерти, зокрема, про те, що дуже було б добре запустити економіку на сто відсотків в регіоні. Для цього не обійтися без того, щоб запрацював порт, і для того, щоб зерно цим портом йшло далі в море. Скажіть, наскільки зараз триває активна ця робота і чи дійсно Миколаївський порт готовий до того, щоб транспортувати зерно далі в море і Світовий океан?
Миколаївські порти завжди готові для того, щоб почати працювати, але це є велика політична ситуація і ризики, які пов'язані з цим. Основна проблема – це не порти, це військові ризики, і які ну, там, не страхуються, бізнес не хоче ризикувати, вкладатися в розвиток, не може будувати довгострокові плани. Без цього бізнес не запрацює ніколи на сто відсотків. Тобто це можливо лише коли закінчаться активні бойові дії і не буде загрози в регіоні для того, щоб розвивався бізнес. І я ще не кажу про інвестування, це неможливо на зараз. В принципі, коли йде війна в країні взагалі. Тобто ситуація дуже складна і бізнес зараз виживає, а не розвивається чи поновлюється на сто відсотків.